Готуємо шифоновий бісквіт. У чашу міксера розбиваю 4 яйця. Додаю сюди цукор 160 грамів. Додаю ванілін, пачечка 2 грами. Ставлю збиватися на максимальній швидкості міксера 10 хвилинок. Яйця з цукром готові, збились. Просіюю до них 150 грамів борошна. Додаю крохмаль кукурудзяний 25 грамів потрібно крохмалю. Обережно перемішую лопаткою знизу уверх. Додаю сюди соду 4 грами. Вливаю молоко 35 грамів. Вливаю олію 30 грамів та додаю дрібку солі. Все разом перемішую. Тим часом духова шафа розігрілася до 200 градусів. Підготували форму для випікання, застеляю її пергаментом і виливаю сюди тісто. Відправляю бісквіт випікатися у духову шафу. Пройшло 40 хвилинок, шифоновий бісквіт готовий. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха, бісквіт готовий. Перевіряємо в різних місцях. Бачите, шпажка суха, значить, все добре. Плиту вимикаємо. Бісквіт залишаємо охолонути. Бісквіт уже охолов. Для того, щоб його витягнути із форми, достатньо просто ножиком ось так прорізати по бокам рівненько. І формочка легенько піднімається. Ось такий шифоновий високий бісквіт у мене вийшов. І аромат його неймовірний. Він вологий, його можна навіть не пропитувати. Висота цього бісквіту 7 см. Я його розріжу на 4 коржі. Ось яке в нього дно. Поки я його загортаю у харчову плівочку і відправляю у холодильну камеру мінімум на 6 годинок, а краще на ніч. Готуємо компоте з персиків.
Перш за все, у мисочку насипаємо желатин, наливаємо до нього воду та залишаємо набухати. Персик покришила кубиком і відправляю у каструльку. До персика додаю цукру. Наливаю сюди воду. Ставлю на плиту на мінімальний вогонь. Персики потрібно трошки проварити на маленькому вогні, щоб повністю розтав цукор і щоб персики стали м'якенькими. До речі, для компоте із персиків потрібно брати сам персик не м'який, а твердий, краще зеленкуватий. Для того, щоб компоте не було як варення, щоб оці кубики персика не розповзлись повністю. Перемішуємо і слідкуємо, щоб персик став м'яким. Желатин вже набух, ставлю його у мікрохвильову піч трошки розігріти на 10 секунд. Розмішуємо. Бачимо, що желатин ще повністю не розтанув, тому відправляю іще у мікрохвильову піч на 10 секунд. Повністю готовий желатин. Беру ось таку формочку, це 18 см вона у мене. Ставлю її на дощечку, бока її змочила водою і наліпила зверху харчову плівочку. Перевертнула, щоб харчова плівочка була дном. Тим часом повністю приготувалися персики. Плиту я вимкнула і залишаю персики трошки охолонути. До персиків виливаю розтоплений желатин і все разом добре перемішую. Переливаю персики у формочку і відправляю у холодильну камеру застигати повністю. Щоб пришвидшити, можна поставити у морозилку. Пройшло 3 години, і наше компоте із персиків у холодильній камері повністю застигло. Отак прорізаю по бокам, щоб було легше його вийняти з форми. Ось бачите, гарне таке яскраве вийшло компоте.
Готуємо конфі із ківі. Насипаємо у мисочку 10 грамів желатину. До желатину наливаю 60 грамів води. Перемішую і залишаю набухати. Ківі я почистила, у мене тут 310 грамів. І перебиваємо блендером. Переливаємо ківі у каструльку. У пюре з ківі додаю 100 грамів цукру. Ставимо на плиту. Як тільки пюре закипить, одразу вогонь вимикаємо. Увесь час перемішуємо. Почало закипати і плиту вимикаємо. Желатин набух, і тепер потрібно імпульсами по 10 секунд розтопити його у мікрохвильовій печі. 10 секунд пройшло, перемішуємо желатин. Повністю він ще не розтопився, тому ще раз відправляю у мікрохвильову піч, ще раз на 10 секунд. Ще пройшло 10 секунд. До пюре з ківі вливаємо желатин та добре розмішуємо. Також бачимо, що після кипіння колір ківі змінився. Не зелений він тепер, а такий сіруватий. Тому я буду додавати фарбник зелений. Трошки додам, небагато. Формочку роз'ємну у діаметрі 18 см я намочила по бокам і одягла на неї харчову плівочку. Тепер її перевертаємо, щоб харчова плівочка була внизу, буде вона як дно. І сюди переливаємо нашу суміш із ківі, пюре з ківі. Перелили і відправляю у холодильну камеру повністю застигати. Пройшло 3 години і наше конфі з ківі чудово застигло. Ножиком трошки ось так Підгортаю, щоб воно краще виймалося із формочки. Просто піднімаємо формочку. Все. Ось дивіться, яке гарне конфі у нас вийшло. У мисочку насипаю желатину. Заливаю його водою. Перемішую та залишаю набухати. Далі беру 3 банани 710 грамів. Нарізаю банан кружочками. Перекладаю банани у каструльку або у мисочку. Вичавила до них столову ложечку лимону. Лимон у мене свіжий. Та збиваю блендером у пюре. А до банану ще потрібно додати 100 грамів цукрової пудри. Банан збила до стану пюре. Беру вершки 33% жиру. Вершки мають бути добре охолоджені. Переливаю їх до чаші міксера. 500 мл або 460 грамів. Та ставлю збивати міксером. Починаю з маленької швидкості і поступово швидкість міксера додаю до максимальної. Збивати буду в результаті на максимальній швидкості. Міксер поки зупинила, бо хочу показати вам желатин. Желатин вже набух, і зараз імпульсами по 10 секунд його потрібно розтопити у мікрохвильовій печі до рідкого стану. Щоб повністю розтопити желатин, мені вистачило 20 секунд. Продовжую збивати вершки. Вершки збивалися 8 хвилинок. Розтоплений желатин вливаю до бананів. І швиденько добре перемішую, щоб желатин повністю розчинився у даному пюре. Тепер поступово маленькими порціями уводимо бананове пюре до вершків та перемішуємо обережно знизу вверх, вмішуючи пюре банана у вершки. Ось такий виходить у нас крем вершково-банановий.
Переходимо до шифонового бісквіту. Він пролежав у холодильній камері ніч. Високий, ароматний і не втратив свою гарну форму. За допомогою ось такої спеціальної штуки я ділю наш бісквіт на 4 частинки, на 4 коржі. Ось дивіться, який шифоновий бісквіт всередині. Його навіть не потрібно пропитувати під час того, коли ми будемо збирати тортик. Він вологий, пухкий, пористий, ідеальний бісквіт. Починаємо збирати тортик. Дно підложки змащую трошки кремом. Викладаю корж перший, а на нього крем. І збирати тортик я вирішила у роз'ємному кільці. Та користуюся ацетатною плівочкою. Змастила кремом перший корж і на нього викладаю конфі із ківі. Дивіться, яке воно застигле, воно у мене лежало у холодильній камері. Бачите? Розмістила конфі на шар крему. Потім на конфі викладаю шар крему. На крем розмістила другий корж. Коржі пропитувати не буду сиропом, бо так як я казала раніше, вони і так вологі достатньо. Корж покрила кремом та кришимо банан. 220 грамів він у мене. Банан порізала кружочками, виклала банан на шар крему. Накриваю крем наступним коржем бісквіта. Тепер бісквіт і бісквіт накриваю кремом. Покрила кремом. Тепер використовувати буду компоте із персиків, яке було у морозильній камері. Поклала його на крем. Кремом покрила компоте і накриваю крем останнім шаром бісквіту. Накрила бісквітом і відправляю тортик у холодильну камеру мінімум на 6-8 годин. Краще на ніч. Готуємо крем для покриття тортику. Беру вершкове масло 82%, 250 грамів. Потрібно збити пару хвилинок на максимальній швидкості міксера, поки масло стане білим. Масло збила, тепер буду сюди додавати згущене молоко. Вливаю частинками. Згущеного молока потрібно влити 250 грамів також, як і масла. Крем готовий, переклала у кондитерський мішечок. Витягнула тортик із холодильної камери і знімаю форму. Зняла роз'ємне кільце.
Покриваю кремом тортик. І зараз буду вирівнювати.